Друзі, всім привіт! Поки за вікном падає дощ, хочу поділитися з тобою своєю історією. Я недавно створив свій YouTube канал, який був присвячений саме фото. Але тоді я вже почав потихеньку захоплюватися і відеозйомкою. Але саме в цей день погода не дуже сприяла тому, щоб вийти і просто щось познімати цікаве для себе. Я дивився через вікно на цей вітер, дощ і люди, які поспішали сховатися від дощу. В якийсь момент я побачив, як собачники гуляють зі своїми улюбленцями, незважаючи ні на що. І це було тригером, який змотивував мене, в принципі, відкласти пульт від Xbox, відкласти гру, відкласти всі ці, в принципі, неважливі справи і просто зібратися і вийти на вулицю, щоб познімати. Просто вийти на вулицю і познімати, без конкретного плану. В цей момент якраз і вийшло сонечко, і це був сигналом, щоб зібратися. Як завжди, я беру на зйомку свій улюблений об'єктив для стріт-фотографії, це 40 мм з діафрагмою 2. Також я беру ND-фільтри, наушники для музики і, ну, звичайно ж, телефон. Далі дивимося промо і продовжимо. Перші мої відео не були ідеальними, але я не про це зараз. Я дуже довго відкладав створення свого YouTube каналу і боявся, що якщо я не створю YouTube канал з відеозйомки прямо зараз, то я його не створю ніколи. Я часто їздив із сім'єю на ферму недалеко від Львова. Їм дуже сподобались мої фото та відео, які я відзняв, просто гуляючи територією. І вони вирішили зі мною співпрацювати вже на комерційній основі.
А тепер поясню, до чого це все я вам розповів. Потрібно було просто почати щось робити і не боятися. Я дуже сильно захопився створенням відео і почав розбиратися, як створювати саме круту картинку. Я боявся зняти неякісний ролик, думав, що мені потрібно добре підготуватися і зняти одразу ідеальне відео. Це дало розуміння, що потрібно просто починати щось робити. Не думати, не відкладати в довгий ящик, а просто починати знімати, чого я насправді дуже боявся. Тут буде найголовніша порада в тому, що потрібно тупо змиритися з тим, що ти реально зробиш кілька відеороликів прям зовсім не дуже. Вони тобі не будуть подобатись в момент, коли ти їх викладаєш. Один із наступних страхів, який заважав мені створити YouTube канал, це страх отримати критику, якусь негативну, зворотній зв'язок. На це я можу відповісти тільки одне. Так, будуть такі люди, так, вони писатимуть тобі всяку фігню у коментарях, але серед цих коментарів дійсно буде критика, яка дозволяє тобі зробити твій наступний відеоролик краще, якісніше і більш цікавіше. Я почав аналізувати свої помилки, яких я припустився, і в наступному ролику я вже намагався не допускати цих помилок. Знову ж таки, я б про них ніколи не дізнався, якби просто не зробив своє перше відео. Я можу розповідати ще багато різних чинників, які заважали мені знімати. Ми сидимо, чекаємо, чекаємо кращого моменту. Та моменту не буде, поки ти сам його не створиш. Тому бери свою камеру, виходь на вулицю і знімай. Багато хто мріє знімати відео, вести YouTube канал, але постійно відкладає. Немає ідей, погана камера, ще не готовий. Та правда в тому, що готовим повністю ти не будеш ніколи. Поділись своїм досвідом, думками, помилками, будь щирим, це і є цінність. Зроби своїх перших 10 поганих відео, вони будуть тим місточком, що приведе тебе до кращих робіт, нових ідей, впевненості і результату. Всім дякую за перегляд, і я буду повертатися трамваєм додому і відпочивати після цієї зйомки. До речі, я не зміг пройти повз цього котика.